Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. У Вінниці завершився чемпіонат України з дзюдо. Данило Кравченко став срібним призером у категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Він виступав на головному національному турнірі вдруге, але у цій вазі боровся вперше. Можливо, якийсь дискомфорт був, і він позначився у стартовому поєдинку, в якому дев'ятнадцятирічний вихованець Харківського фахового коледжу спорту здобув перемогу за попередженнями. Дві наступні сутички Кравченко забрав уже іпоном. У чвертьфіналі та півфінальній зустрічі здолав Артема Станілогу з Київської області та дніпровця Назара Кулішова з оцінкою юко. Потім був фінал, останній бій найважчий. Кравченко зустрічався зі старшим на два роки Денисом Докторовим. Киянин у дебюті заробив вазарі, харківському дзюдоїсту змінити хід поєдинку не вдалося, і він отримав срібну медаль, другу у кар'єрі. На минулорічному чемпіонаті України підопічний В'ячеслава Блудова та вчителя зі спорту Ха Еф Ка Ес Антона Логачова піднявся на п'єдестал у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Нинішнього сезону Данило Кравченко став чемпіоном України серед юніорів і завоював три бронзові нагороди на Кубках Європи Ю двадцять один. День фізичної культури та спорту – особливе свято, яке відзначається в Україні у вересні. Це і традиція, і важливе нагадування про цінність активного способу життя, зусиль та праці тих, хто робить спорт і фізичну культуру доступними та популярними. Передусім у нинішній ситуації, у цей непростий час спорт об'єднує та надихає.
Хочу привітати вас від імені Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Дійсно, з перших днів повномасштабного вторгнення всі ви е, розвивали спорт, допомагали молоді розвиватись, допомагали нашим спортсменам, виховували дітей. Е, наші колеги пішли боронити з перших днів повномасштабного вторгнення, пішли захищати наше місто, нашу державу. Хочу подякувати окремо всім директорам дитячих і юнацьких спортивних шкіл за те, що ви підтримуєте такий порядок, ви піклуєтеся дітьми, спортсменами. Зараз це дуже важливо, тому що наша підтримка для дітей і також для професійних спортсменів дуже важлива, тому що їм дуже важко. І дякую вам за те, що ви робите.
У рамках урочистого свята відбулося вшанування тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток спорту. Почесні грамоти та подяки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради, управління у справах фізичної культури та спорту отримали тренери, інструктори, організатори спортивних заходів, вчителі фізичної культури, директори шкіл і спортсмени. Вихованець дев'ятої ка де і США Денис Роденко щойно повернувся з Коста-Ріки, де виграв дві срібні та одну бронзову медалі чемпіонату світу Ю вісімнадцять з класичного пауерліфтингу у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів. У присіданнях вихованець заслуженого тренера України Віктора Карпенка та Артема Житницького встановив юніорський світовий рекорд.
Так, дуже задоволений, все дуже класно. Присів триста п'ятнадцять, це я одним рухом поставив чотири рекорди світу, Європи, України та області. Потім, звісно, його там поляк зняв, але дуже класно. І друге місце у сумі зайняв. Показав навіть більше, на що розраховували. Розраховували на суму сімсот тридцять, а зібрав суму сімсот сорок п'ять. Тобто дуже круто. Дуже допомогло те, що був присутній Артем Олексійович, він мене дуже мотивував, так сказати. Без тренера не впорався, ну, тому що тренер – це основне звено, так сказати, ну, а я просто вийшов та показав.
Мінімум офіціозу, максимум неформального спілкування. На згадку про День фізичної культури та спорту спільна фотографія. Харків живе, працює, змагається, перемагає. Чемпіонат Харківської області вийшов на фінішну пряму. Відбувся вісімнадцятий тур, але поки що нічого не зрозуміло. Навіть ті команди, що перебувають на горі таблиці, не знають, чи будуть вони з медалями. А якщо й будуть, то з якими. Цінність кожного матчу, кожної перемоги, кожного турнірного балу зростає подвійно. І не лише для кандидатів у чемпіони. У вісімнадцятому турі в тому, що клієнтів, яких можна взяти без шуму та пилу, практично не залишилося, переконалася Шарівка. Тіньовий лідер чемпіонської гонки зустрічався з сьомою командою таблиці Куп'янськом на стадіоні «Нова Баварія». Незважаючи на те, що номінальні гості мали на дев'ять очок більше, перший тайм суперники провели як два шахісти з однаковим рейтингом. Лише на сорок другій хвилині команді Віктора Войтенка вдалося відкрити рахунок. Скориставшись помилкою в обороні, це зробив Віктор Дем'янко. Незабаром Шарівка могла подвоїти перевагу, але воротар господарів Олексій Тенета ліквідував загрозу. Початок другого тайму став продовженням першого. На сорок дев'ятій хвилині Дем'янко оформив дубль. нуль два, коли попереду ще майже цілий тайм, не привід для паніки. Куп'янськ не впав у депресію та на шістдесят другій хвилині скоротив відставання. Зусилля партнерів завершив Микита Іщенко. Відродивши інтригу, підопічні Олега Шевченка ще більше завелися, але забити по гарячих слідах не вийшло. Забили на вісімдесят сьомій хвилині. Єгор Острик наважився на удар і влучив. Нічия два два.
Дуже була важка гра, как би, дуже принциповий Е, Був е, суперник, как би, вони борються за перше місце. Как би, е, ну, проявили бійцівські, бійцівські качества, ну, зуміли зрівняти рахунок, как би, і на- нас це задовільнило. Це на- наша май- майже найкраща гра в другому колі.
Тренер та гравці Еф Ка Шарівка від післяматчевих коментарів відмовилися. Можливо, були засмучені результатом, але подібні ситуації впливають на імідж і команди, і чемпіонату, і Харківської обласної асоціації футболу. Турнірну таблицю очолює «Маяк Валки», розгромивши у вісімнадцятому турі «Енергетик» з рахунком три нуль, він набрав тридцять шість очок. Ніка Ес Ем Ка Богодухів та Шарівка відстають на один і три бали відповідно, але мають одну та дві гри у запасі. На четвертій позиції знаходиться Донбас Слов'янськ, в активі якого двадцять сім очок. На сьогодні це все. З вами були Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.